Привіт, друзі! З вами я, Олександр Гринець. Сьогодні у нас субота, це день огляду книжки. Сьогодні у нас книжка «Атомні звички» Джеймса Кліра. Зазвичай я кажу про три речі, які, з якими я згоден, і про одну річ, якою я не згоден. В даній, в даній книжці, ви знаєте, тут нема тих речей, з якими я не згоден. Таких, ну, замість цього скажу там чотири таких звички або таких засоби для формування звичок, які мені допомогли найбільше. Перший – це не ставити такі величезні такі цілі, наприклад, пробігти п'ять кілометрів, а просто, наприклад, одягти кросівки. Тобто в моєму випадку це було не робити якісь грандіозні вправи зранку, а просто сісти і покрутити головою в одну сторону, а потім в другу сторону. Ну, все це за декілька років трансформувалося в ту кількість вправ, які ви можете побачити в моїх шортс на YouTube. І це, ну, десь там п'ятнадцять-двадцять хвилин досить такого цікавого, цікавих вправ. Друга річ, з якою я дуже згоден, це те, що значення мотивації дуже, пере, ну, дуже переоцінене, тому що навряд зранку, коли ти встаєш, ти будеш пам'ятати про мотивацію, або коли в тебе нема настрою, або коли тебе досить все погано почуваєш, то мотивація, вона зникає. Тобто, якщо є звичка, яка сформована, тобі просто набагато простіше щось зробити, навіть не думаючи про це, і ніяка мотивація тут не потрібна. Третя річ, з якою я знову ж таки згоден, це практикувати зміну оточуючого середовища. Тобто, якщо ви хочете сформувати якусь звичку, наприклад, там, робити якісь вправи зранку, то вам не треба для цього викопувати десь з-під низу там, килимок, перевдягатися на сто відсотків чи що ще. Тобто у вас повинен цей килимок бути на відстані протягнутої руки, щоб ви взяли, поклали і могли зробити такі вправи. Треба їх підібрати, такі вправи, щоб ви могли їх зробити в звичайному одязі. І, ну, на мою думку, починати треба з тих вправ, які не потребують великих зусиль. Чи варто купувати цю книгу і читати? На мою думку, абсолютно варто, тому що тут дуже багато таких практичних порад, які дозволять вам сформувати або викорінити ті звички, які для вас є шкідливими. На сьогодні все. Сподіваюся, до нових зустрічей.